Ні війні на планеті Земля! У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького 7 листопада презентували проєкт, започаткований нашим земляком, заслуженим діячем мистецтв України Олегом Приходьком. Миколаїв став першим у державі містом представлення віртуального форуму образотворчого мистецтва.
Ні для кого не секрет, що сьогодні Україна поволі зникає із повістки дня і менше говорять, бо наче як і Європа від цього втомилася, наче як втомилися європейці від того, що в Україні триває війна і вимагає до себе багато уваги, але це, звісно, не може бути прийнятним для нас, для українців. Тому і був започаткований цей форум, який покликаний залучити якомога більше дітей в різних країнах світу, щоб вони створювали роботи, робили малюнки. Вони не обов'язково на тему війни.
Це робота дітей, молодого покоління, яке тільки пізнає світ і вчиться мистецтву у різних його формах. Виставка, яка відкрилась у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького 7 листопада, складається із малюнків німецьких та українських дітей, які вимушено перебувають у Німеччині. В експозиції представлені не оригінали робіт, а їх високоякісне друковане відображення.
До речі, в Німеччині це два міста долучилися – місто Херфурт і Кірхерленгерн. В цих містах цю дитячу художню студію веде також наш земляк, художник Микола Сопільняк. І на цій виставці є робота, малюнок, який він нарисував, це портрет мера одного з містечок.
Впродовж форуму будуть підготовлені і презентовані виставки дітей з Франції, Бельгії, Португалії, вже у розробці експозиції малюнків з Канади, Італії, Австралії та Америки. Голосами дітей форум нагадуватиме світу, наскільки важлива його підтримка Україні.
Так, це однозначно варто звертати на це увагу. В промові дітей через творчість, через мистецтво передаються дійсно ті емоції, враження від подій, від оточуючого середовища. І це, напевно, навіть звучить іноді гучніше, ніж усі промови політиків.
В Україні виставки відкриватимуться у школах, університетах, дитячих садках та інших навчальних і культурних закладах. Фінальна ж відбудеться в столичному будинку художників. Форум триватиме до закінчення війни. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.